Ну, от що ви за люди, а? Ну, от скажіть мені, ну, ну от чого вас самих даже на секунду оставить нельзя, а? Я правильно, Колян, вот это все процитировал, да? Це у нас просто стандартна заготовка всегда така була. После какого-то нашего долгого отсутствия каждый сюжет начинать именно цими словами. Так от на, на цей раз ні. Ні, Колян, вичоркуй цей текст. Ну, ну, потому що в мене до них претензій нема. Вас, оказується, можна самих таки оставлять, да? І, і, і нічого. Колян, і нічого страшного не произошло, наоборот.
«Газпром» прекратил подачу газа через Украину. Подача российского газа через Украину в Е С прекращена с восьми ноль ноль московского времени первого января.
І що? А, а, подождіть. Стоп. Стоп, небо, небо де? Не, небо на місці. Так, земля де й була на місці. Нічого вверх тормашками не перевернулось. Представляєте? Да, зря я в нашем предновогоднем вот этом сюжете, ну, з такою опаской прям ждав яку-то причину, із-за якої це воістину історичне событие, із-за якої, ну, от воно не случится. А воно случилось. І все нормально, всі молодці. Ми молодці, що мені зараз не приходиться позичати в сірка очі. І Росія молодець. Втерлась собі спокійно і не вякає. Ну, вона так не може, вона не вміє в позор. Їй обов'язково в кожному позорі треба знайти яку-то свою победу. Победа нашлась сразу. Що це, оказується, не ми їх нахрен послали, а вони самі добровольно туди пішли. Ви ж новость внимательно слушали? «Газпром» прекратил. Сам. От він так захотів, от він захотів, отак, да? Ну, захотів і прекратив. От він такий. А щоб знали.
Европа получила наглую пощечину. «Газпром» прекратил подачу газа через Украину. Компания «Газпром» остановила поставки российского газа в Европу через территорию Украины. С первого января с восьми ноль ноль московского времени подача голубого топлива из России не осуществляется, сообщили в нашем газовом холдинге.
Такі победи, от ви чувствували, яка от прям гордость віє от цього героїчного шага «Газпрома», який от хотів, і, і от він наконець-то це зробив. І тут, ну, послушать би які-то традиційні басні про замерзаючу Європу, яка от в момент закручення вентиля от взяла вся і померла вся. Но нет, у Европы, оказывается, все хорошо. Настолько хорошо, що, що і Росія вся прям така не в убитках пока.
Bloomberg сообщил о рекордных закупках Е С газа у России. Bloomberg. Е С закупает у Р Ф рекордные объемы С П Г, несмотря на призывы к запрету. По данным агентства, объемы превысили те, что Россия поставляла через Украину до первого января две тысячи двадцать пятого года. Такое положение дел, как отмечается, демонстрирует, насколько сложно Е С разорвать связи со своим ключевым поставщиком ресурсов в лице Москвы.
Ну, все, що ми з вами должны були знати про принципіальну Європу, но ми це все і так уже давненько знаємо, і ми знаємо, що яка-то така лажа у всій цій історії должна була бути присутня. Ну і русську пропаганду тим самим трошечки подламали, тому що вона до такого не була готова. Вона була готова Розказати нам з вами зараз яку-то ужасаючу історію про голодну, замерзаючу Європу, яка на коленях, готова платити любі бабки, а любі не надо.
Стоимость газа в Европе оказалась минимальной с декабря. Цена на газ в Европе в ходе биржевых торгов в понедельник снижалась до минимума с тридцать первого декабря две тысячи двадцать четвёртого года, свидетельствуют данные лондонской биржи I C E, приведенных на площадке Investing точка ком.
Ну, хоч так, хоч так, воно все одно приятно, що агресор лишнього бабла не получить, і вдвойне приятно, що ми в усьому цьому вже не участвуємо. І, наскільки я розумію, руки нам уже ніхто викручувати не буде, бо, ну, всі як то от взяли і вже і звикли з цією новою реальністю. І оказалось, що в усьому цьому нічого поганого нема.
В Еврокомиссии заявили об отсутствии проблем с газом после окончания транзита через Украину. Еврокомиссия: Евросоюз не имеет проблем ни со снабжением, ни с запасами газа.
Секундочку, ну а так-то нельзя. Ну це ж не гуманно, ви ж, ну, вообще уже про Росію не думаєте. Вона токо-токо ругательні форми приготовила, і вона вже не жде, що до неї на коленях хто-то поползе. Це вже даже їй понятно. Ну хоча б обосрать вас за це от души вона имеет право.
Европе придет конец без газа. Виноваты Киев и Вашингтон, Захарова. Москва возлагает ответственность за остановку транзита газа через Украину на Вашингтон и Киев, заявила официальный представитель МИД России Мария Захарова в комментарии на сайте министерства.
Я, конечно, не настаю, но от мені что-то кажется, що пришло таке время поменять методички дві тисячі п'ятого года, потому що вони уже даже самі по собі як-то так смішно звучать. Хотя, если кому-то хочется пообговаривать чужой конец, то пошліть собі і дальше. На здоров'я, поки не замітите, що це конец вашого ж таки «Газпрома», у якого там, ну, случилась яка-то така неожиданна закупорка, і винуватими нехай і далі будемо ми з американцями. Тільки непонятно, в чому наша вина. В тому, що Європа отсутствие труби «Газпрома» даже не замітила. Ні, не вся, правда, не вся, не вся.
В Венгрии пожаловались из-за остановки транзита российского газа Украиной. Украина в очередной раз поставила европейскую экономику в сложное положение, прекратив транзит российского газа, заявил глава МИД Венгрии Петер Сиярто, комментируя решение Украины остановить с первого января транзит газа из России в страны Евросоюза. По словам Сиярто, в связи со сложившейся ситуацией он провел телефонный разговор с министром иностранных и европейских дел Словакии Юраем Бланаром. В ходе обсуждения стороны согласились, что Украина должна соблюдать соглашение об ассоциации с Е С, предусматривающее сохранение путей поставок российского газа в Европу.
Ой, як мені нравится, коли ці дві путінські прошмандовки от імені всієї Європи виступають. Да? І от реально нравится, що проблема именно у них. І особливо нравится, коли вони в режимі істерик ще які то там, ну прям кари небесні на нас придумують.
В Словакии усомнились в поддержке вступления Украины в Е С из-за газа.
А чо, прикольно, слушайте, мене от коли в глибокій старості, де-то так сидячи біля каміна, Е, Онуки будуть питати, там: "Діду, діду, а чо, ну, чо нас в Євросоюз не взяло?" Я скажу: "Ну як чо, ну Путін же не розрішив". Да, потому що ми такі сякі, Путіну бабки на війну з нами отказались помогать зарабатывать. И от того у путинских проституток случилась ломка. <laughs> Бедненькие так, аж я и, и заплачу даже так, да. Ну, ну, эти ладно, да, вони свої борделі хоча б під омофором Євросоюза держать. А є же такі, яким, ну, от подобна шара, їм же даже і не снилось. Слушайте, а візьміть їх в Євросоюз. Візьміть, ну, вони там сейчас як никогда. Кстати, и тогда вот эти все байки про замерзающую Европу, замерзающий Евросоюз будут во як кстати.
В Приднестровье самый крупный кризис после военного тысяча девятьсот девяносто второго года. Республика замерзает, но не сдается. Энергетический кризис Приднестровья, оставшимся с первого января без газа, усугубляется. С сегодняшнего дня длительность веерных отключений электричества достигла уже восьми часов в сутки. Свет пропадает дважды на четыре часа, с двенадцати до шестнадцати и с двадцати ноль ноль до двадцати четырёх ноль ноль.
Ой, давайте тако, пожалуйста, без ваших вот этих панических настроений, да? Вот давайте без них. Це все временные трудности, временные. Газ им уже отключил, а сейчас у них еще уголь закончится. І, і все, і ніяких отключений більше не буде. Просто потому, що не буде включений. І, і от у них варіантів більше ніяких нема. Дальше у них все, що може бути, так тільки хуже і хуже.
Жителям Приднестровья отключают воду после прекращения газовых поставок из России. В Приднестровье начались проблемы с водоснабжением после остановки поставок российского газа и последовавшего за этим энергетического кризиса, пишут местные СМИ. Из-за нехватки энергии для поддержания достаточного давления в трубах в связи с веерным отключением электроэнергии воду пятого января отключили в нескольких селах Слободзейского района непризнанной республики. Людей просят делать запасы воды. До этого водоснабжение и электричество отключали в ряде районов Тирасполя.
О, а отут, кстати, уточнення, що це не ми їм газ відключили, а именно «Газпром», отут воно якраз і доречне. Просто Росія под шумок решила нагнуть і свого ж сателіта вірного, і сліпить із нього таку, знаєте, привселюдну жертву, що хто-то, ну, хто-то страдає, а хто должен страдати? Ну, той, хто хотів руського міра, хотіли, нате, жріть його. От він отакий. Якщо ви раніше цього не знали, а раз ви жертва, то ніякого газу вам не буде. Не буде, поки не подохнете. Тому що живим і здоровим русский мир вас бачить не желає.
Приднестровье отказалось от помощи Молдавии в закупке газа в Европе. Приднестровское предприятие «Тирасполь Трансгаз» отказалось от предложения госкомпании Молдавии оказать посреднические услуги в импорте газа из Евросоюза после прекращения российских поставок.
Ну, нет и нет. Ну, ви понимаете, у них така особенность организма, що їм європейський газ таке може поперек горла стати. Таке, все, да, їм тако русский подавай. Все.
Який Росія їм давати не желає, і другий брати не розрішає. І, ну, от як таке поведіння називається? Як? М? У кого є якісь варіанти? А ну?
Травля и неонацизм. МИД России о блокировке поставки газа в Приднестровье. Официальный представитель МИД России Мария Захарова назвала травлей и неонацизмом блокировку поставки газа в Приднестровье. Москва возлагает ответственность за это на Кишинев.
На Кишиньов. Да? Ага, який готовий був помогти, забувши про всі обідки, но ні, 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 їм тако нацизм подавай. Тільки це їм надо. Ну, скажімо так, нацизмом ми не багаті. Ну, если надо там яку-то, знаєте, завалявшуюся форму фашизма, при желании могли бы вам подкинуть.
Зеленский заявил, что Украина, которая переживает тяжелый энергетический кризис, готова помочь Молдавии справиться с энергокризисом в Приднестровье.
А Ірану там може ще помочь з реалізацією ядерної програми не надо, ні? Або там, ну, може, Северной Корее ще помочь з продовольствием. Ми такі, ми можемо. Хоча на самом деле за цим нічого не стоїть. Потому що Росія зараз вона до всирачки не даватиме ні нам, ні Молдові. Просто помогти цим олухам, які так хотіли руського міра, і от вони його получили. Бо, ну, русский мир нинче має свої характерні ознаки. У тебе біда? Ну то так тобі і надо, не надо було перед русскими штани знімати.
В Абхазии ужесточают график отключений электричества. В Абхазии увеличили ограничения на подачу электроэнергии до шести часов в сутки.
А ну давай, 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 налітай, хто там ще хотів под русское покровительство. Давайте, переймайте лучший опыт. Ну от прикиньте, як вся остальна Європа з якоюсь завистю вона дивиться на цих щасливчиків. Я потому і предлагаю, слушайте, ну, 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 ну давайте вже, ну, ну отпустіть Венгрію со Словакією, з того вашого Євросоюзу, з НАТО, ну що вони там мучаються, ну що ви їх в заложниках держите, нехай біжать, вступать в С Н Г, в О Д К Б, там сейчас хорошо, а на їх место, ну даже не нас, не надо, вон Приднестровье с Абхазией беріть, повірте, разницы ви не замітите, только имейте в виду, що русского газа на цей стартап ви вже не получите, і вони не получать. Потому що у них задача дуже проста – построить, наконец-то, русский мир. А русский мир – це дуже просто. Русский мир – це там, де мучаться і здохнуть. Третього там не дано.